В Україні суттєво перепишуть ціни на землю. Як зміниться вартість гектара? В Україні очікується відчутне зростання вартості землі. За прогнозами, у наступні кілька років вона здорожчає на двадцять відсотків. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль, передає Forbes. Він нагадав, останнім часом ціни вже значно збільшились, а тому нічого надприроднього в цьому процесі немає. Земля поступово набирає в ціні. Якщо ж в двадцять першому середня вартість була близько тридцяти дев'яти тисяч гривень за гектар, то зараз сорок шість тисяч гривень за гектар. Ціна в гривнях буде поступово збільшуватись. У наступні кілька років може зрости приблизно на двадцять відсотків, сказав Коваль. При цьому він підкреслив, нині ринок землі поступово стає комерційним. Так, у дві тисячі двадцять першому році понад сімдесят чотири тисячі земельних ділянок на понад сто сімдесят вісім тисяч гектарів отримали нового власника. За неповний дві тисячі двадцять четвертий було відчужено понад сто дев'яносто чотири тисячі ділянок площею близько чотирьохсот тисяч гектарів. Загалом же, за даними Open Data Bot, вартість гектара землі по областях України у вересні коливається від середніх сімнадцять тисяч вісімсот сімнадцять до ста п'яти тисяч сімсот три гривні. Найдорожче, власне, сто п'ять тисяч сімсот три гривні за гектар вона коштує на Івано-Франківщині. За нею йдуть Київська – сімдесят одна тисяча дев'ятсот сімдесят три гривні, Тернопільська область – шістдесят дев'ять тисяч вісімсот чотирнадцять гривень. Найнижчі ціни на землю сільгосппризначення зафіксовано аналітиками у Луганській області – сімнадцять тисяч вісімсот сімнадцять гривень за гектар. А крім того, в Миколаївській – тридцять тисяч гривень, Сумській – тридцять одна тисяча гривні, в Одеській – тридцять одна тисяча гривні. І, як повідомляв обоз точка ю а, водночас українські аграрії отримуватимуть від держави по дві тисячі гривні за гектар угідь, проте лише за умови роботи на території бойових дій. Уряд затвердив відповідний порядок надання підтримки для сільськогосподарських виробників.